Книга пророка Ісаї, розділ шістдесят перший. Дух Господа Бога на мені, бо Господь мене помазав. Він послав мене, щоб принести благу вість убогим, лікувати скрушенних серцем, проголосити невольникам свободу, ув'язненим відкрити очі, проголосити рік Господнього благовоління, день відплати нашого Бога, потішити всіх засмучених, звеселити засмучених Сіону, замість попелу дати їм вінець, єлей веселощів замість жалобної одежі, хвалу замість пригніченого духу. І зватимуть їх дубами справедливості, посадкою Господа на його славу. І відбудують старі руїни, і піднімуть спустошення часів недавніх, і міста зруйновані відновлять, руїни родів минулих. Чужинці прийдуть і пастимуть ваших овець, сторонні будуть у вас хліборобами і виноградарями. Ви ж будете зватися Господніми священниками, слугами Бога нашого, вас будуть величати. Їсти будете скарби народів, їхньою славою оздобитеся. Через те, що сором їхній був подвійний, і доля їхня сплювки та ганьба, вони посядуть у своїй країні вдвоє, і радість вічна у них буде. Бо я, Господь, люблю право, ненавиджу здирство та злочинство. Я їм віддам правдиву плату, я укладу з ними союз вічний. Нащадки їхні будуть відомі посеред народів, між племенами їхні потомки. І хто б їх не побачив, визнає, що вони рід Господом благословенний. Я веселюся в Господі, душа моя радіє в моїм Бозі, бо Він зодягнув мене в шати спасіння, окрив мене плащем справедливості, немов той молодий, що себе вінцем прикрашає, неначе молода, що дорогоцінностями себе оздоблює.
Бо як земля вирощує свої рослини, і як город вирощує своє насіння, так Господь Бог виростить справедливість і славу перед усіма народами.